Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас знову з розпаковочкою. Цього разу замовлення від компанії FARMASI. Взагалі-то вже закінчується місяць, нічого не планувала робити, але так сталося, позвонили мої клієнти, дещо захотіли. Звісно ж, я не могла відмовити своїм клієнтам, тому зробила замовлення, дещо придбала для себе, але в основному все ж таки замовлення клієнтське. Замовлення робила ось по цьому діючому каталожку. Каталог цікавий, дуже багато пропозицій на знижках, на гарних знижках. Плюс ще компанія постійно нам дає чудові онлайн-розпродажі, тому було з чого вибрати. І зараз вам покажу, що ж обирають у мене клієнти і що для себе обрала я. Перше, що було в моєму замовленні, це ось такий от шампунь з лінійки Botanics. З цієї лінійочки у моїх клієнтів найулюбленіший саме ось цей з кропивою. Цього разу також замовили 3 штуки, і одну я взяла в запасики, можливо, собі залишу, а можливо, ще хтось з дівчаток захоче. Також, друзі, скористалася пропозицією онлайн і взяла ось такий кисневий засіб для виведення плям. Взяла дві банки. Одну у мене замовила клієнтка і одну я взяла для себе. В каталожку він ще не представлений, так як це новиночка, буде в наступному каталозі, але можна придбати онлайн. Схожий кисневий засіб в компанії FARMASI є в каталожку, ось такий от представлений в більшому об'ємі. Я такий вже брала, мені він подобається. Постійно його додаю в пралку до білих речей. Гарно працює, справляється гарно з забрудненнями навіть без попереднього замочування. Надіюся, що цей засіб також мені сподобається. Зараз вам покажу, як він буде представлений в каталожку. Ось так, от, бачите, він буде представлений. Тут ціла лінієчка вже нова, засіб для виведення плям, засіб для видалення іржі, засіб для видалення жиру і відбілюючий засіб. Ось ця вся новиночка буде представлена вже в наступному липневому каталожку. Також моя клієнтка попросила замовити їй ось такий гель для прочистки каналізаційних труб. Це лінієчка Smart Life, яка виготовляється в нас в Україні. Їй цей засіб дуже подобається, вона бере його в мене вже не вперше. Я особисто таким не користувалася, а їй дуже-дуже подобається. І по пропозиції онлайн знову ж таки придбала продукти, які не представлені в каталожку, тому що це новиночки наступного каталогу. Це ось такі гелі для душу «Трояндовий сад» рожеві. Взяла два, один взяла для клієнтки, один взяла для себе. І також були представлені ще ось такі біла лілея.
Зараз ми з вами один відкриємо і покажу, як вони приходять запаковані в компанії. Ось це я вже відкрила. Зараз так ближче покажу. Бачите, така густенька рожева рідина і дуже-дуже приємний трояндовий аромат. Класний, літній такий, красивий аромат. Це я взяла для себе, тому вже вам показала. І ось так от вони приходять запаковані. Так запаковані усі гелі для душа і шампуні в компанії FARMASI. Я так спостерігаю, друзі, що останнім часом в компанії FARMASI з'являється дуже багато засобів по догляду за обличчям, за тілом, з ароматом троянди. Насамперед була лінієчка по догляду за обличчям з трояндою. Це і крем для обличчя, і тонік-спрей, і гель для вмивання. Зараз ми бачимо вже продукти по догляду за тілом. Ось такий от гель для душу з ароматом троянди. І вже в наступному каталожку у нас з'являється новий ароматик, який також присвячений троянді. Ось так буде виглядати цей ароматик, ця новиночка. Тут без опису зрозуміло, що аромат присвячений троянді. Дуже цікаво буде його затестити. В верхніх нотах заявлені шафран, дамаська троянда, в нотах серця малина і герань, і в базових пачулі і ладан. Ось такий ароматик нас очікує в наступному каталожку. Повертаюсь до замовлення, бо трішки відступилася, відволіклася трояндою. Було в замовленні ще у мене ось таких три милка кускових жимолость. У мене є таке милко, тільки з лавандою я собі брала трішки раніше. Цього разу була дуже гарна ціна, щось 23 гривні воно виходило по знижці консультанта. У мене два замовила клієнтка і одне я взяла для себе. З основного замовлення, друзі, це було все. І зараз покажу невеличкі подаруночки від компанії. Насамперед, це забрала подарунок по стартовій програмі «Другий крок». Я заново проходжу стартову програму як новачок і обрала для себе ось такий набір. Гель для миття посуду і засіб для видалення іржі. Одразу хотіла взяти набір з календулою, в який входить крем для обличчя і тонік для обличчя, але у мене вже є декілька таких наборів, і я вирішила взяти ось такий набір. До речі, ось цей гель для миття посуду від компанії FARMASI я ще не пробувала, тому буде у мене можливість спробувати. Я раніше користувалася, але трішки іншим, якого зараз вже немає в компанії, він знятий.
І в подарунок за активність, друзі, з усіх представлених, які дала компанія, я обрала все ж таки ось таку парфумовану водичку жіночу. Herpassion. Компанія заявляє, що це аналог на Armani My Way. Дуже мені подобається цей ароматик, він у мене є в запасах, є у мене і в наборі, і окремо є запакований, і в користуванні. Ось так от виглядає сам флакончик. Шикарно виглядає флакон і не менш шикарний аромат. Красивий, квітково-цитрусовий, смачний. Люблю його носити більш в прохолодну пору року. Дуже гарно він розкривається навесні. І восени також гарно звучить. Хоча я дивилася відгуки на нього, то дехто каже, що цей ароматик подобається носити саме в тепло. Дуже гарно він розкривається влітку. Чесно кажучи, я влітку його не пробувала носити, потрібно спробувати, тому що більше люблю його все ж таки на прохолоду. Обійшовся мені цей ароматик всього 225 гривень, хоча в каталогу він досить таки небюджетний, аромати вже так добре подорожчали в компанії FARMASI. В наступному каталозі він буде коштувати 860 гривень, окремо сам аромат, і 1300 гривень в наборі. Ось такий ароматик. Дивлюся, що у нас компанія оновила дизайн ароматика Bliss. Більш простому такому пакуванні він буде вже. Подивимося, цікаво буде глянути вже на новий дизайн флакончика. Цікаво, чи не зміниться і сам аромат, бо зазвичай, якщо міняється оформлення флаконів, то інколи і змінюється сама формула в ароматику. Будемо надіятися, що аромат все ж таки не зміниться, а залишиться таким, як був. Замовлення, друзі, це було все. Отримала я також новий каталожок від компанії. Ось так він буде виглядати. Я вже так по ходу вам в своєму огляді трішки про новиночки розповіла. Ще у нас з'явиться ось така нова доглядова лінієчка по догляду за тілом. Тут і скраб для тіла, і масло для тіла, і крем для душу, і крем для рук. Ось такі новиночки нас очікують в наступному каталожку. Замовлення FARMASI – це було все. Зараз ще хочу вам показати невеличкі покупочки, які я сьогодні придбала в магазині EVA і в магазині Аврора. Забігла, друзі, я сьогодні по дорозі додому ще в Аврору. Якось давненько я там вже не була. І коли я зайшла, то побачила вже дуже багато новиночок. Таки дійсно давно я вже не була в Аврорі. І дещо все ж таки я там придбала. Насамперед, що взяла, це ось такі універсальні листи для прання.
Ніколи раніше не користувалася такими листами, хоча бачила, що вони продаються і в мережевих компаніях, і в Лівесті, і, здається, в GL Group бачила, є такі листи для прання в продажі, але я особисто такими ще не користувалася. В упаковці 30 листів, написано на 60 циклів прання. Взяла з ароматом троянди, хоча там були з різними ароматами, з лавандою, ще з якимось ароматом був. Я чомусь вибрала саме з трояндою. Цікаво, друзі, можливо, хтось з вас вже користувався такими. Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво мені почитати. Також взяла ось такий спрей-кондиціонер незмивний для волосся. Дуже багато вже бачила, дівчатка його показували в оглядах і багато позитивних відгуків на нього. Вирішила і я спробувати. Спробую і тоді вам вже більш детальніше розповім в порожніх пляшечках. І ще взяла ось такий кондиціонер для білизни. Це новиночка, напевно, чи, можливо, він і був раніше, я не бачила. Дуже красивий, такий яскравий, жовтого кольору з ароматом ванілі. Обожнюю кондиціонери від Tesori d'Oriente. Найбільше мені подобається з ароматом лаванди. Я постійно раніше ним користувалася і дуже часто показувала його в своїх оглядах в порожніх пляшечках. Вирішила спробувати і ось цей от з ароматом ванілі. В Аврорі, друзі, це все, що придбала. І ще коли забігла в EVA, взяла ось такий от кондиціонер для прання, для білизни з мікрокапсулами. Дуже сподобався мені аромат, такий яскравий, насичений, квітковий. І також сам колір. Чомусь потягнуло мене на такі теплі, літні, яскраві сонячні кольори. Ось такий от кондиціонер. Тут великий об'єм, літри 8. Буду пробувати. Таке, друзі, було моє замовлення сьогодні від компанії FARMASI. Такі невеличкі покупочки я зробила. Я вам усім дуже вдячна за перегляд. Дякую вам, якщо ви додивились моє відео до кінця і якщо вам дійсно було цікаво. Пишіть, будь ласка, свої відгуки в коментарях, чим ви користуєтесь, чи користуєтесь ви тими засобами, які я показала в своєму відео. Мені буде дуже цікаво почитати ваші відгуки на продукти в коментарях. Дякую вам за перегляд, бажаю вам тихої і мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.